Що ви діждались знову сториці, пшеничне зерно ясне та красне, хай же вам світло в серцях не гасне, бо знайте, світло, знання і наука, доброї долі, краща порука.
А я вам дарую зерно яблучне, зерно багате та пожиточне. Велику силу те зерно має, бо з нього яблуня вгору зростає. Хай же ваш рід так росте широко і так глибоко. Хай добрим вчинком він зацвітає, і весь наш народ нехай прославляє. Христос ся рождає.
Не свою ще купно граймо, царя рожденого всі восхваляймо. Поюше і слав'яше, і слава вовишнім глаголюше. Поюше і слав'яше, і слава вовишнім глаголюше. Ніщо не може саме собою стати, Ірод же хоче царствувати, над Христом новорожденим, младенцем у яслах положеним. Над Христом новорожденим, младенцем у яслах положеним. А Йосиф і Марія Діва, послухавши від ангела слова, пойми отроча і матір його, біжи у Єгипет до проклятого. Пойми отроча і матір його, біжи у Єгипет до проклятого. Восхвалімо, браття, всеблагого, воспіваймо мудрість промисла його. Поюше і слав'яше, і слава вовишнім глаголюше. Поюше і слав'яше, і слава вовишнім глаголюше.
Вінчуємо вас із Різдвом Христовим, зичимо вам щастя і много літ, і у вашій хатині, і у вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні.
Щоб козацький острів цілий рік мав гості, щоб були тут іменини, ювілеї і хрестини, щоб гуляли тут весіллям, святкували новосіллям, щоб були корпоративи, дні народження, гостини, щоб сюди йшли депутати, генерали, адвокати, щоб могли ви всіх прийняти, обслужити, все подати, А нагодовані й щасливі усі гості вас хвалили, щоб сюди всі повертались, та ще й друзям вихвалялись. Ми на острові гуляли, ох, як там про нас подбали, які газди, яка кухня, інтер'єр, просто супер, це шедевр. Щоб податкова вас хвалила, і санстанція любила, щоб не було тут скупих, дуже заздрісних і злих. Дай вам, Боже, тут достатку, щоб усе було в порядку, щоб здоров'я з вами було, щоб любили вас всі люди, щоб усі, хто тут працює, бережені від зла були. І скажу вам наостанку, не забудьте острівчанку. Нас приймати і частувати, а ми будемо вас вітати. З Новим роком і з Різдвом, і з усяким торжеством. Христос!
Дякую.